Україна – це особистості, які формують обличчя її історії. Від бідних бідний народився, нужду підклав, нуждою вкрився. Ці слова дуже влучно характеризують життя найвидатнішого українського філософа вісімнадцятого століття, просвітителя, письменника, педагога, музиканта та співака Григорія Савича Сковороди.
третього грудня світова громадськість відзначає трьохсотріччя від дня народження філософа, поета, педагога, українського Сократа Григорія Сковороди.
Мандрівна академія, людина університет своєї епохи. Це про Григорія Сковороду. За життя він не видав жодної книги, натомість читачі його шукали самі. Масово читали та цитували, переписували рукопис та пропагували їх. Про нього у творах згадував сам Тарас Шевченко: «Кругом листочки обведу та й списую Сковороду».
Видатний український філософ-містик, богослов, поет та педагог був чи не найцікавішою постаттю історії українського духу. Офіційних даних щодо цієї постаті, яка стала мегапопулярною вже за життя, збереглося небагато, натомість є легенди. А чи знаєте ви про те, що народився Григорій Сковорода на Полтавщині у сім'ї спадкових козаків? Про точну дату народження світ дізнався лише через двісті років після народження філософа. Саме тоді дослідники віднайшли в одному із листів Сковороди згадку про святкування власного дня народження.
Григорій Сковорода мав виняткові здібності до навчання. Вже в шістнадцять років вступив до Києво-Могилянської академії, першого вищого навчального закладу в Україні. Вивчав латинську, грецьку, церковнослов'янську, польську, німецьку та інші мови. Грав на сопілці, флейті, скрипці, гуслях, лірі, бандурі, проте вищої освіти так і не отримав.
Працюючи педагогом у Харківському колегіумі, мав власну систему оцінювання. Замість балів він писав справжні вироки: вельми туп, справжнє безглуздя, досить гострий, звірок муструє тощо.
Григорія Савича називають зачинателем жанру байки. Він писав твори переважно староукраїнською та латинською. Надавав перевагу особистій духовній свободі. Філософські трактати присвячував переважно етиці.
А головним сенсом людського існування вважав самопізнання. Відстоював права людської особистості в кожній людині, що на ті часи означало сильну демократичну тенденцію, відкрито засуджував московських гнобителів.
Якось Катерина Друга забажала побачити вже за життя відомого українського філософа особисто. Він прибув на її запрошення до палацу. Коли зайшла цариця до приймальної зали, всі присутні вклонилися, крім Сковороди. На питання Катерини, чому він не кланяється, відповів: «Не я бажав тебе бачити, а ти сама захотіла на мене подивитися. А як же ти мене роздивишся, коли я перед тобою удвоє зігнувся?»
Слава про таку надзвичайну людину швидко розлетілась, тож мислителю були скрізь раді, його чекали. Оскільки він мав знайомих в усіх куточках країни, вважається, що завдяки його впливові відбулося відкриття Харківського університету.
Ідею про навчальний заклад вирішив втілити у життя Василь Каразін, тридцятирічний дворянин. Для того, аби заклад був створений і запрацював, потрібні були неабиякі кошти, які молодий чоловік збирав з дворянства. Це були добровільні внески, тож дива могло й не статися. Та величезна на той період сума в шістсот вісімдесят тисяч карбованців була отримана. Подейкують, що ті, хто вніс свою частку до цієї великої справи, були заздалегідь підготовлені Григорієм Сковородою. Всім відомо, що мислитель все життя був самотнім, але не всі знають, що він був закоханий і хотів одружитися, але не зміг. Прагнення до свободи переважило, і він покинув наречену прямо на весіллі, тож залишився самотнім.
Незважаючи на те, що з-під пера Григорія Сковороди вийшли вірші, афоризми, байки, прозові, філософські твори, його творчість не була надрукована за життя, а його тексти поширювалися шляхом переписування вручну. Величний, гордий мандрівник, філософ, письменник, музикант Григорій Савич Сковорода зробив значний вклад в українську культуру і залишився в пам'яті нації надовго. Також не забудеться його любов до свободи, викарбувана на могилі. Світ ловив мене та не спіймав.
Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякого прихоті водять за ніс, всякого манить к наживі свій біс.
Лев роздирає там вовка в куски, тут же вовк цапа скубе за виски. Цап у городі капусту псує, всякий з другого дере за своє. Кожен, хто вищий, той нижчого гне, дужчий безсильно давить і жме. Бідний багатого певний слуга, корчиться, гнеться пред ним, як дуга.